І от тільки зараз в сто шістдесят восьмому батальйоні резерва припинили оці шикування. Там зараз, вже після того, як стільки людей загинуло, припинили збирати натовпи на полігоні. Там припинили, е, припинили ходити е, строєм, ротами там кудись по своїх господарчих справах. Зараз там розсередження зроблено для того, щоб більше такого не повторювалося. Збиратись, сидіти, чекати не можна. В результаті такої роботи, ну, наслідки дуже важкі. Я вам хочу сказати, що значна кількість людей, які там були, вони в цьому батальйоні резерву, вони після цього, що відбулось, і навіть до того, коли стикались з таким ставленням організацію служби на полігоні, повертались до себе додому. Люди переводяться через механізм С З Ч, а тут вони просто залишали службу.